Премудрість прости услышим Святого Євангелія от Луки, Святого Євангелія чтение.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Вонімім. В той час, коли наближався Ісус до Єрусалиму, то Він над ним заплакав, кажучи: якби ти й цього дня зрозуміло те, що веде тебе до твого миру, але тепер воно закрите перед твоїми очима. Прийдуть бо дні на тебе, і вороги твої валом тебе оточать, і тебе обляжуть, і стиснуть тебе звідусіль. Вони розчавлять тебе і твоїх дітей, які будуть у тобі, і не зоставлять у тебе каменя на камені за те, що ти не зрозуміло часу твоїх відвідин. Увійшовши Ісус у храм, став виганяти продавців і покупців, кажучи до них: написано, дім мій, дім молитви, а ви з нього зробили печеру розбійників. І він щодня навчав їх у храмі. Первосвященники ж і книжники та старшина народу шукали його вбити, та не знаходили, що б йому зробити, бо весь народ, слухачи його, горнувся до нього.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Отже, переживаємо нині вівторок і завжди в цей день ми нашу молитву заносимо до Пречистої Діви Марії, Матері Божої Потіхи. І нинішнє Євангеліє, воно нам вказує, що коли Ісус Христос ішов до Єрусалиму, Він над ним плакав. А чому Він плакав? А тому, що той народ, який жив у тому місті, він не зрозумів. І він не хотів бачити своїми очима того, що веде його до миру. Бо Ісус чітко і виразно каже: якби ти зрозумів те, що веде тебе до миру.
А що Ісус Христос хотів, щоб вони зрозуміли? Що Він від тих людей вимагав? Щоб вони осягнули так довго очікуваний мир. Адже вони теж жили під владою Римської імперії. Вони теж постійно воювали, боролися за свою свободу, незалежність, але не могли її осягнути. Через що? Через своє невірство, через свою гординю, через сліпоту. Та сліпота, яка проявлялася в їхній агресії, ненависті і злобі до Ісуса Христа. Вони не відчули, не, від... не впізнали отих відвідин Господа Бога. Вони не зрозуміли того часу. І, відповідно, вони відкинули Його від себе. Потім Ісус зайшов до храму і почав що? Виганяти. Виганяти тих торговців, продавців, які перемінили той храм на печеру розбійників. Ісус ніби чітко і виразно їм каже: ви перетворили місце молитви. А що таке є молитва? А молитва – то є розмова з Богом, яка веде людину до миру. Молитва – то є та дорога до миру. То є дуже могутній середник, який ми маємо в нашому серці, в нашій душі. Але на превеликий жаль, який ми не хочемо використовувати. Молитва то є наймогутніший нині також середник і зброя, яку ми можемо використати для перемоги і миру.
Ось що веде нас до миру. Ісус хоче нам теж вказати нині на молитву, що вона веде людину до правдивого миру в душі, в серці, в сім'ї і в народі. Але ми, на превеликий жаль, якось не хочемо цього усвідомлювати чи зрозуміти, а навіть якщо щось і розуміємо, то ліниві до молитви. І якось немає в тій нашій молитві отих п'ять добрих умов. Які то є ті добрі умови в доброї молитви? Що моя молитва, вона має бути з вірою. Все, що попросите з вірою, буде вам дано. Все, що попросите, без винятків, без виключення. А що нині українці просять? А просять перемогу і мир. Але то не просто треба так собі як-небудь просити. То треба просити, благаючи і з вірою в серці. Бо як тої віри немає, ну то просто таке наше красномовство, а Ісус чітко і виразно вказував фарисеям, книжникам, поганам, що не думайте, що за ваше красномовство ви будете вислухані. Ні. Ісус не хоче красномовних слів. Ісус хоче красномовної віри, діл нашої віри. І от нам тої віри дуже нині бракує в нашій молитві. Потім друга умова – то має бути покора. Покора. Бо гордим Бог противиться, покірному дає свою благодать. Тож, давайте чесно і відкрито скажемо нині перед Господом Богом, а чи ми не є, Боже, оті фарисеї? В наших молитвах нема отого фарисейства, тої гордині.
Та то нема куди правди діти, мусимо визнати, що так, Боже, ми хоч і ходимо до храму, але інколи от ми мали неділю митаря і фарисея. І десь, десь кожний має із нас теж здати собі такий іспит совісті, екзамен. Боже, а чи в моїй душі нема того фарисейства перед Тобою? Скільки там тої покори, послуху? Третє, що моя молитва, вона має бути що? В згоді з Божою волею. Не моя, а Твоя, Боже, хай буде воля. Моя молитва має бути постійною, неустанною. Від колиски до гробу, від народження до смерті. І моя молитва має бути побожною. Ось ці умови, які нам ставить Господь Бог, якщо ми хочемо, щоб наша молитва була вислухана, щоб вона була прийнятою Господом Богом. Бо дуже часто ми в своїх молитвах звертаємо тільки увагу на слова, на час, на складені руки, на коліна. То все є важливо, бо то є зовнішня форма нашої молитви. І вона повинна бути присутня, без сумніву. Перед Богом приклякнути, скласти руки до коліна, відповідний одяг, відповідне приготування нашого тіла, то без сумніву. Але внутрішньо моя душа, моє серце, мій розум, моя воля, чи молиться моя душа, мій розум, моє серце? Чи тільки устами я щось говорю, а інколи не думаючи, про що я молюся, про що я Господа Бога прошу. І тому інколи, знаєте, наші молитви, вони є Богом відкинуті, тому що Бог бачить, що в нашій молитві нема серця. В нашій молитві нема думки, в нашій молитві нема віри, нема любові, нема покори, нема витривалості.
Ми, знаєте, інколи молимося до часу, а потім якесь нещастя, хрест, хвороба, все кидаємо і забуваємо за Бога, за церкву і все, як якесь маленьке випробування. І тому нині, особливо найбільшою з усіх молитов, то без сумніву служба Божа. І ми десь любимо цю жертву, безкровну жертву, бо один із найкращих людських синів, Ісус Христос, пішов з любові до мене і вас на хрест. Так? Ісус Христос, коли йшов тою дорогою на гору Голгофту, Він що робив? Молився. Коли Він висів на тому хресті, Він що робив на тому хресті? Молився. І нині найкращі сини і доньки українського народу, вони йдуть на фронт. Вони йдуть на той фронт і проливають свою кров і віддають життя з любові до нас, з любові до своєї батьківщини, до церкви і Бога. І вони теж там моляться, багато моляться, а не один навіть вчить молитися нині в тих окопах. Так то сумно, що ми мусимо аж чекати війни, чекати тої трагедії, щоб вчитися молитись. Не один нині в тих окопах вчить Отче наш і Богородиці Діво. А що то ще не можна було вивчити до війни? А чому ми тільки у хворобі вже тоді звертаємося до Бога, а в здоров'ю ми що не можемо навчитись молитись? А в часі мирні ми хіба не можемо молитись? Але то добре, що хоч то, то так молимося. І як то є важливо, щоб ми розуміли, що молитва то є той середник, то є той інструмент, то є та ласка від Бога, яку нам Господь Бог дає в серце, в душу, і яка нас веде до перемоги і миру. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!